Вирішила показати вам нашу вечерю. Дуже рідко це роблю, але зараз в мене якийсь такий період, що я взялася за своє харчування. Просто це ніяка не дієта, я не підтримую дієти взагалі. Тож зараз просто намагаюсь правильно якось більш-менш харчуватись. Не можу сказати, що я прям дуже погано харчувалась, але, скажімо так, я ніколи не замислювалась, чи достатньо я їм овочів, чи їла я сьогодні білок, чи ще щось. Тобто я просто, в мене було як інтуїтивне харчування, а зараз в мене два в одному. І інтуїтивне, але і я намагаюся все ж таки тримати руку на пульсі і розуміти, що мені треба поїсти сьогодні. Я не заміряю ніякі там порції, <laughs> не зважую, не рахую калорії. У мене немає прям якоїсь гострої мети, от там це 2 місяці скинути стільки-то кілограм. Ні. Я просто хочу перестроїти своє харчування, щоб, ну, привчити себе, як вести нову звичку, ось так харчуватись, щоб це довести до автоматизму і взагалі не замислюватись, правильно зрозуміти, скільки мені потрібно, чого мені потрібно, що я люблю, що не люблю, і намагатись підтримувати це протягом всього життя. Я вважаю, що це найголовніше, бо ніякі дієти взагалі це такі короткострокові результати, і якщо після цієї дієти ви повертаєтесь до свого звичного непродуманого харчування, то ви знову таки набираєте, і найкраще це просто привчити себе правильно харчуватись збалансовано. Ключове слово тут збалансовано. І от зараз просто покажу вам приклад свого, це в нас зараз вечеря. У мене тут я відварювала вівсянку, Давіда одна, в мене тут на воді. Ні сіль, нічого не додавала, зверху посипала це сир фета. Як бачите, в мене ось так багато овочів. І це печінковий паштет. Мені здається, все просто супер. Є і вуглеводи, є і білок, і печінка це дуже корисна, і овочі, звичайно. І тут в мене чай без цукру. Я вже дуже давно п'ю без цукру і чай, і каву, тому це для мене взагалі не проблема. А в Давідика я зварила йому кашку вівсянку, він дуже любить вівсяну кашу. І мені здається, він її полюбив з Нью-Йорка. Коли ми в тому році їздили в Нью-Йорк, там на сніданок завжди була вівсянка, і не, ну, навіть не така, як я її теж варила хвилин, не знаю, 10-15, а там була от прям така, знаєте, як Ну, така, як слиз, вона дуже тягуча така була. Видно, що це не якась там пакетована хвилинка каша. Це була гарна вівсянка. І я додавала йому також туди родзинки або там якісь сухофрукти. Він з задоволенням все це їв. І коли ми приїхали додому, він теж продовжив залюбки їсти вівсяну кашу, чому я просто несказанно рада. От, і сьогодні, власне, він сам попросив, щоб я йому зварила цю кашку. Він любить, я додаю туди також родзинки, десь там вони, бачите, родзинки, кориця. Він любить корицю і ось так банан. І він все це з'їсть, я вас запевняю. Також в нього тут бутерброд, просто з маслом, бо він не любить з маслом, сиром. І водичка. Взагалі він каші, в нього гречана, наприклад, з молоком він не дуже любить. Манка, він їсть її там один або два рази на тиждень. Тому частіше я стараюсь не давати, бо ну, там мало що корисного. Так, там є кальцій, наскільки я знаю, але ну, вона дуже калорійна і на манці <laughs> можна дуже гарно набрати вагу, а ну, я не бачу в цьому необхідності. Тому я намагаюся його привчати до тої їжі, яка корисна. Вівсянка – це взагалі найкраща каша, яка тільки може бути, тому якщо він її любить, це просто прекрасно. Він також любить ще рисову кашу. Я якось робила також, до речі, з родзинками і з корицею. Я якось знайшла якийсь рецепт американський, називається Old Style Pudding. Ну, не знаю, чому пудінг, але тут рисова каша, це пудінг називається. І от там теж вона дуже так довго вариться на молоці, додається там, ну, вершкове масло, звичайно, і от кориця була, і родзинки, і щось ще там було, я вже не пам'ятаю. І вона була така не ріденька, а більш, ну, більше до густої. Йому теж це дуже сподобалось. Тому от рисова і вівсянка – це в нього найулюбленіші каші. Але рис, ну якби, там свої нюанси є, тому і вівсянку він частіше їсть. Це просто чудово, бо не всі діти люблять вівсянку. І сьогодні я вирішила з ним також заодно поїсти, але собі зварила на воді. Вийшли на прогулянку перед сном, а і тут зустріла таку кішечку. Дуже така мила. У нас взагалі немає ні котів, ні собак. Я люблю так спостерігати. Не знаю, мені здається, це дуже велика відповідальність. І вона тут, бачите, відпочиває. Дуже така спокійна, Деві її навіть погладив трошки.
It's in
Не funny, а thunderstorm. Thunderstorm.
Вечірнє включення. Несподівано, не планувала нічого знімати, але чому б ні? Зараз смажу млинці. Тільки почала. Не знаю, я обожнюю цей процес. Для мене це просто як медитація якась. Можу стояти так дуже довго, паралельно включаю собі якесь відео на Ютубі або там серіальчик якийсь і просто клас. Вже в мене готова начинка. Це буде з куркою, грибами. Обсмажила шампіньйони з цибулею і з курячим філе. Перебила трошки блендером, щоб були шматочки такі, ну, не паста, але дрібненько, щоб було. І буду потім вже їх начиняти. У нас ось така погода, тільки що знову був дощ дуже сильний, але, слава Богу, без такого, як пару днів тому, що побив перець. Перець, не знаю, поки не зрозуміло, чи відходить, чи ні, бо, ну, я його там підперла, а не знаю, не можу що сказати. Тут у нас полуничка, загалом гарна погода, дуже так свіжо, зараз добре.